Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти пухкий, смачний, з золотистою скоринкою домашній хліб. По такому рецепту хліб готувати просто, легко і швидко. Він дуже ніжний і довго не черствіє. Приємного всім перегляду! Для тіста беремо сорок грам дріжджів, дві чайні ложки солі і дві чайні ложки цукру. Розминаю. Додаю сюди чотири столові ложки, це сто грам картопляного пюре. Вимішуємо. Колись наші бабусі пекли хліб у печі і пекли багато хліба. І для того, щоб він швидко не черствів, додавали картопляне пюре. І хліб дуже гарно і довго зберігався. Вливаємо чотириста мілілітрів теплої води. І поступово всипаємо борошно. Борошна потрібно грам сімсот-вісімсот, це вже залежить від борошна. Вимішуємо ложкою. Вливаю чотири столові ложки олії. І продовжуємо вимішувати. Підсипаємо муку і продовжуємо вимішувати руками. Вимішувати треба сім-десять хвилин. Так, тісто для хліба має бути густим, ледь-ледь липнути до рук. Змащую зверху олією, так само змащую миску олією. Накриваю харчовою плівкою, зверху рушником і ставимо на одну годину у тепле місце. Тісто гарно підкисло. Підсипаю поверхню мукою.
Ділимо тісто на дві рівні частини. Одну частину відкладаємо, цю частинку підмішуємо, підсипаю мукою, знову підмішую, розтягуємо тісто руками, скручую у рулет, форму змастила олією і кладу тісто. Так само формуємо другу частину тіста. Знову накриваємо і ставимо на сорок хвилин у тепле місце. Хліб гарно підкис. Тут у мене одна столова ложка води і одна столова ложка олії. І легенько змащуємо, не придавлюємо, щоб він не осів. Ставимо хліб пекти у духовку, розігріту до двохсот градусів. Смачний ароматний домашній хліб готовий. Пікся в духовці сорок хвилин. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!